Майже півтора мільярда доларів здійснено інвестицій в цей сектор під час війни.
В Україні, незважаючи на війну, таки можна заробляти кошти і розвивати успішний бізнес.
Отримати ліцензію, наприклад, на будівництво сьогодні займає один день.
Чи могли би ви, колеги, поділитися, враховуючи, знову ж таки, європейський досвід, перевагами цих пі пі ей?
GoLaw є однією з членів Європейсько-українського енергетичного агентства.
Але ж роз'яснювати це неправильний термін, коли ми говоримо про бізнес. А бізнесу все зрозуміло, йому нічого не потрібно роз'яснювати, йому треба дати можливість заробляти.
Друзі, вітаємо вас на нашому ютуб-каналі GoLaw. Мене звати Христина Зіменко, і сьогодні ми розпочинаємо серію відеоподкастів, у яких обговорюватимемо ключові юридичні аспекти енергетичного сектору України. Наша компанія має великий досвід, і ми будемо раді поділитися з вами ним. Наші експерти поділяться власним досвідом, щоб ви отримали максимальну користь від перегляду даних подкастів і зрозуміли, як же ж працює даний ринок в Україні. Тож сьогодні ми розпочнемо з нашої першої теми, а саме загальний стан енергетичного сектору України. Нашими гостями сьогодні є Валентин Гвоздій, адвокат, керуючий партнер юридичної фірми, голова наглядової ради «Укргідроенерго».
Привіт.
Валентине, вітаю!
Вітаю.
А також Олександр Мельник, адвокат, партнер юридичної фірми та керівник енергетичної практики.
Вітаю.
Вітаю!
Ну і представимо нашу ведучу. Сьогодні Христина є нашою також колегою. Вона енергетичний юрист в практиці енергетичного права нашої юридичної фірми GoLaw. Ну що, починаємо?
Вітаю, друзі! Починаємо.
Клас.
Так, чудово.
Колеги, тож сьогодні ми почнемо з такої загальної теми, який же стан енергетики України зараз?
Та цікава тема. Для початку потрібно зрозуміти, що ми перебуваємо у важкому періоді трансформації. І, звісно, проблема номер один – війна, під час якої ми зазнаємо, наш енергетичний сектор зазнає величезних руйнувань, але з однієї сторони це великий виклик, велика біда, це великі втрати для нашої країни, для інвестора, для власників енергетичних потужностей. А з іншої сторони, це стимулює сьогодні нашу державу принципово змінити і перебудувати нашу енергетичну систему до інших стандартів, до тих стандартів, які зроблять її більш диверсифікованою, більш стійкою, інноваційною і кліматично нейтральною. Це курс, який взяла Європа для себе в енергетиці, і Україна сьогодні великими, швидкими темпами рухається також в напрямку розвитку енергетичного сектору. І це дуже важливо, тому що цей процес, він вимагає швидкого реагування, швидких рішень. Він створив сьогодні чудовий майданчик для інвестицій в цей сектор, не дивлячись на ті загрози, які стоять перед інвесторами. Він створив сьогодні можливості для входження в принципово новий ринок капіталів і в новий ринок для інвестицій. Я маю на увазі енергетичний сектор України. Він відкрився сьогодні, хоч і за таких несприятливих, на першу думку, умов. Однак цифри говорять самі за себе. І згідно даних, ось я подивився, є в нас документ, який наш уряд нещодавно прийняв, це національний план дій з відновлювальної енергетики на період до дві тисячі тридцятого року. І ми бачимо, що там зазначено, що майже півтора мільярда доларів здійснено інвестицій в цей сектор під час війни. Тож, як ми розуміємо, тема дуже важлива і дуже перспективна. Згоден, Олександр?
Так, повністю погоджуюся. Я би ще хотів додати, що ми, як юридична фірма, відчуваємо це через наших клієнтів, так? Тому що існуючі гравці, які до цього були на ринку енергетики, вони продовжують розширятись, вони інвестують в нові проекти, купують нові проекти. І зараз у нас за останній час було вже декілька угод купівлі сонячних електростанцій, для прикладу. І крім того, ми бачимо інтерес іноземних інвесторів, які не заходили на ринок України. Звісно, вони з обережністю ставляться до інвестицій, тому що переживають за воєнні ризики, за недоступність фінансування подекуди, так? Але все ж таки цей інтерес є, і ми їх багато чому консультуємо. Розкриваємо очі, що це не так е, страшно зараз проінвестувати.
Олександре, те, що я помічаю зараз по нашій роботі щоденній, що з'явилися все-таки українські інвестори, які раніше для цього сектору були чужі, тобто вони не працювали в енергетичному секторі, а тепер вільні свої ресурси інвестують саме в енергетику.
Так.
Скажи, будь ласка, ти, ти погоджуєшся з такою тенденцією, що український інвестор на внутрішньому ринку сьогодні займає своє таке, ну, важливе місце?
Повністю погоджуюсь, звісно, то, тому що оці виклики, які стоять, зумовлені руйнуванням енергетичної інфраструктури, е, зумовлюють необхідність думати про те, як забезпечити себе електроенергією. Тому багато бізнесів думають про самозабезпечення електроенергією. І, наприклад, такі як аграрний бізнес, він отримав нові перспективи, зокрема через інвестиції в біометан, біогаз.
Ну, я думаю, що це питання про частку ринку, про долю ринку, тому що, наприклад, поки ми будемо сидіти і чекати, до нас прийдуть іноземні інвестори, захоплять весь ринок, то українцям вже нічого не залишиться. Я думаю, що українські бізнесмени це розуміють.
Це прекрасно розумію, так. І я думаю, що у українського бізнесу це вийде, тому що насправді іноземці, вони не розуміючи до кінця, що таке Україна, вони бояться інвестувати, а вікно можливостей для інвестицій, воно закриється вже скоро.
Бояться, бояться.
Якщо чекати до закінчення війни, То тоді у вас не буде можливості залізти в ці.
Ну, насправді наші подкасти і будуть направлені на те, щоб цей страх подолати, допомогти розібратися в тонкощах, в проблематиці. Але говорячи сьогодні про, відповідаючи, Христино, на ваше питання, який, який сьогодні у нас стан, я хочу сказати таку інформацію, от повідомити, поділитися.
Так.
Ви знаєте, є таке поняття, як енергетичний перехід, так, то зелений перехід, трансформація. Тобто, що це означає? Що точка, тобто відсоток енергії, отриманих з відновлюваних джерел, які є вуглецево-нейтральними, повинен досягати там максимуму якогось. У різних країнах там різні планки, різний свій план. Україна теж задекларувала, що до дві тисячі тридцятого року ми маємо вийти там десь не менше, ніж на тридцять відсотків, так, по renewables. Так от, інвестори, які масовано інвестують останні десятиліття в європейські ринки, в деяких цих ринках досягли максимуму. Тобто вже немає можливостей для інвестицій в таких країнах, як Данія, Норвегія, Швеція, Німеччина. Там вже немає місця для нових проєктів. І тут Україна зараз виглядає дуже привабливою, тут Україна зараз є дуже цікавим майданчиком, і ми вже це бачимо сьогодні.
Я би ще додав те, що розвиток альтернативної енергетики в Україні, він буде не тільки давати плюси для України, але й це внесок в енергетичну безпеку всієї Європи, Євросоюзу.
Тобто, резюмуючи, в Україні, незважаючи на війну, таки можна заробляти кошти і розвивати успішний бізнес.
Безумовно.
Питання пряме, але відповідь так, як ми бачимо.
Безумовно, да.
<laughs>
Колеги, які ж все ж таки напрямки є найбільш перспективні для інвестицій в енергетичному секторі?
Взагалі можна сказати, що в цілому вся галузь альтернативної енергетики є дуже перспективною, так, і те, що ми бачимо по проектам, які зараз найбільше розвиваються, це все-таки сонце, як завжди, лідирує тут. Найбільше проєктів було, напевно, у нас в роботі, і незважаючи на те, що відповідно до національного плану розвитку альтернативних джерел сонце вже не буде пріоритетним, але все ж через простоту технологій та порівняно швидкість будівництва наразі це топ з тих галузей, які розвивають інвестори. Також дуже велика перспектива є у вітру, тому що це на сьогодні чи не єдина технологія, яка може виходити на вільний ринок, оскільки собівартість виробництва електроенергії, ті прайскепи, які може отримати вітер, вони роблять ці проекти дуже економічно ефективними.
Ну і треба додати також, не забувати, що енергетика – це не тільки електроенергія, це і інші енергоносії. І ми бачимо сьогодні шалену перспективу просто для виробництва біометану, тобто це газ, який виробляється з природних вуглецево-нейтральних речовин, ресурсів. І у України дуже багато цієї сировини, Основний фокус, звичайно, на аграрний сектор. Можливості колосальні, потреба колосальна. Тобто,
двадцять мільярдів кубометрів біометану ми можемо виробляти, так?
саме так і уявімо, що завтра світ перестане качати газ з-під землі, перестане це робити, викопувати ці корисні копалини, викидати цей слід, руйнувати озоновий шар, а уявімо, що ми можемо повністю закачати в наші сховища газ, який ми виробляємо з відновлювальних джерел. Це надзвичайно великий прогрес. Взагалі, от я хочу сказати, я був минулому тижні в Женеві, в штаб-квартирі Світового економічного форуму, і там була важлива зустріч на енергетичну тематику. Я тільки можу поділитися своєю рефлексією, як світ рухається, так? Тобто, і чи є ми в тренді, як ринок український. Я хочу сказати, що ми не повинні розглядати розвиток енергетичного сектору відірвано від загального прогресу. Що я маю на увазі? Наразі ми живемо в період реалізації так званої четвертої технологічної революції. Вона означає повну зміну підходів до виробництва, тобто розвиток технологій, розвиток інформаційних технологій, розвиток штучного інтелекту. Це зовсім новий, скажімо, виток, зовсім новий розвиток підходів до економіки. І він буде передбачати величезну потребу номер один в енергетичних ресурсах. Тому енергетика виходить сьогодні в інвестиційному плані, в стратегічному плані на перші шпальти уваги всіх інвесторів. Тому що всі ці рішення, які сьогодні новітні імплементуються, вони всі будуть потребувати величезного обсягу енергії, яка має збільшуватися. Ми бачимо, що щороку споживання електроенергії росте, зростає, і якщо не забезпечити чистою енергією, яка не буде руйнувати наш озоновий шар, це шлях в нікуди. Всі це зрозуміли. Ми пишемо сьогодні цей подкаст на фоні того, що у Азербайджані, в Баку завершується КОП двадцять дев'ять, це кліматична конференція, і ми побачимо багато цікавих рішень, які ця конференція прийняла. Вони будуть мати практичний наслідок для кожної країни, для кожного бізнесу. Це не щось там просто якісь балачки про захист довкілля, це практичні рішення, які будуть полягати в змінах технологій. І в наших подкастах якраз ми будемо говорити про ці тренди. Ми будемо першими інформувати наших клієнтів та наших глядачів про ці зміни і про ці виклики. Тому розпочинаємо наші подкасти, так?
До речі, ви згадали про відсоток електроенергії, виробленої з альтернативних джерел енергії. Відповідно до національного плану на період до дві тисячі тридцятого року цей відсоток повинен становити двадцять сім відсотків. Чи ви вважаєте, що є достатньо важелів впливу, щоб досягнути цього результату? Чи робить уряд достатньо для цього?
Я вважаю, що наш уряд робить навіть більше, ніж достатньо, тому що за останній короткий тільки період часу стільки змін в законодавстві, і це не тільки уряд, це й парламент.
Уряд активну позицію займає, підтримує. Ми сьогодні максимально наше законодавство адаптуємо, але це не тільки законодавство. Ви знаєте, законодавство може бути найкраще, а якщо немає його практичної реалізації, і якщо урядові адміністрації не проявляють ініціативу і не працюють, тоді воно не буде. А ми сьогодні бачимо навпаки. Наші представники уряду невтомно працюють над тим, щоб, наприклад, ен ка ер е ка пе стало членом там асоціації, яка підтверджує наші гарантії походження, так, щоб наші гарантії походження визнавалися. Тобто це величезна робота, яку роблять сьогодні наші люди в уряді. І ми не можемо це не відмітити. Це дуже позитивно, це крутий сигнал інвесторам, як внутрішнім, так і зовнішнім.
Так, я би ще хотів додати, що ти запитала про що робить уряд і як стимулює взагалі розвиток галузі. За останні два з половиною роки було прийнято дуже багато ключових рішень, які допомагають розвивати сектор. І це не лише ті рішення, які стосуються виключно енергетичного сектору. У нас були ряд загальних змін, які в цілому промотують бізнес. От, наприклад, відбулася дерегуляція валютних обмежень, так, дозволили бізнесу виплачувати дивіденди, повертати позики в валюті. Тобто тепер це сигнал інвестору, що крім того, що вкласти кошти, я їх можу отримати назад. Це надважливо. У нас спростились процедури дозвільні. Отримати ліцензію, наприклад, на будівництво сьогодні займає один день. Ті самі процедури отримання дозволів на будівництво, вони відбуваються в електронному вигляді. Це все набагато спрощує доступ бізнесу до галузі та усуває будь-які корупційні бар'єри. Згадати також податкові пільги, звільнення від П Д В, імпорт енергетичного обладнання, запровадження корпоративних пі пі ей, договорів купівлі-продажу електроенергії. Були запущені зелені аукціони, ось уже перші пройшли, запущені аукціони на допоміжні послуги, що сприятиме розвитку Energy Storage. Так? Були прийняті зміни, які розблокували можливість експорту біометану. Україна багато працює над тим, щоб залучити фінансування і дати гарантію інвесторам. Зокрема, Україна отримала Ukraine Facility, це більше ніж один і три мільярди євро в гарантіях для інвесторів. Українські банки наразі підписали меморандум про пільгове кредитування енергетичного сектору. Цей меморандум був підписаний найбільшими українськими банками. Так, і ми бачимо, що вони вже більш охоче фінансують бізнес.
Ну і є вже практичні кейси.
Так, так, безумовно. І ми про ці кейси ще поговоримо детальніше сьогодні.
Ну, справді, дуже багато.
Олександр згадав за Ukraine Facility. Дуже багато звучить Ukraine Facility, Ukraine Facility, що це таке? Багато бізнесів просто не до кінця, можливо, цікавилися і не знають, які практичні рішення може запропонувати ця програма Ukraine Facility. Це програма Європейського Союзу, в рамках якої надається, крім технічної допомоги, також кредитні кошти.
які спрямовуються на розвиток української економіки, реального сектору через європейські фінансові інституції. Це і бі ар ді, це ай ем еф там, чи інші, Світовий банк, є оператори, ми про це, я думаю, зробимо окремий подкаст.
Світовий банк, ай еф сі, так. Так, так.
Але я зараз хотів би просто сказати, що в цьому сьогодні, під час нашої сьогодні розмови, що будь-який український бізнес, який має реальний проект, який може отримати фінансування, може в рамках цього Ukraine Facility звернутися до уповноважених фінансових інституцій і отримати фінансування для свого проекту. Ми, як юридична фірма, супроводжуємо такі кейси, у нас зараз навіть в роботі є декілька, і ми бачимо, що це реально. І ми радимо українському бізнесу сьогодні користуватися цим, тому що цей Ukraine Facility не буде вічним. Це ресурси, які не те, що навіть не безмежний, це банківський бізнес, він має також своє планування.
І не безбежний.
І в тому плануванні є часові горизонти. І якщо я правильно пам'ятаю, до там якось до двадцять п'ятий двадцять шостий рік це прям от вже фініш. І якщо наші бізнеси не скористаються цією можливістю, вони її просто втратять. А це чудова можливість, тому що це знижені ставки кредитування порівняно з комерційними, це кращі умови входження, це відстрочка оплати тіла кредиту та відсотків, тобто це період, який дається для розвитку і концентрації на самому проєкті. Це чудова можливість сьогодні для українського бізнесу, який здатний довести свою стабільність і стійкість для входження от ось, ось у цей енергетичний сектор в нові для них бізнеса, такі як...
Так, це, це те, що я згадував, що вікно можливостей, воно зараз е, дуже коротке, і тому інвестувати треба саме зараз.
Так.
І також хотів додати важливу річ, яку ми забули згадати. Це один з таких теж ключових позитивних змін було запровадження гарантій походження електроенергії, який виводить наш не тільки енергетичний бізнес, але й бізнес загалом на новий рівень, тому що тепер, маючи підтвердження того, що електроенергія, яку використовує бізнес для виробництва своїх товарів чи там надання послуг, є кліматично нейтральною, дає можливість бізнесу залучати нове фінансування, виходити на європейський ринок, більш конкурентними бути.
Я про це написав статтю цікаву, яка розміщена на «Економічній правді». Якщо нашим глядачам цікаво, її можна прочитати. Я думаю, що ми зробимо десь посилання в шапці профілю. Перейдіть, кого це зацікавить. Це може зацікавити як виробників зеленої енергії, які шукають підтвердження своїх гарантій походження, і ми для наших клієнтів супроводжуємо цей процес. Він досить хоч і такий складний, але немає нічого неможливого, як показує досвід, вже компанії реєструються, отримують підтвердження і навіть продають ці гарантії походження.
Торги двадцять першого, так, були?
Так, але дуже дешева ціна. Сьогодні за одну одиницю десь тринадцять гривень. Це ну, мінімум там в два-три рази дешевше, ніж би якби ми їх мали визнаними у Європі. Я думаю, що купують ті бізнеси, які здійснюють експорт специфічної продукції, яка є суб'єктом СІБАМ.
Це виробники цементу, виробники електроенергії, виробники різних хімікатів, які підпадають під регулювання цього податку вуглецевого прикордонного в Євросоюзі СІБАМ. І ці покупці, я думаю, купують також гарантії походження ще тому, що наразі вони на старті цього ринку є дуже дешевими, і їх термін дії дванадцять місяців. Я думаю, що за дванадцять місяців Україна стане повноправним членом Асоціації видавців гарантій, і ми зможемо їх тоді, ті, ті бізнеси, які їх купують, зможуть продати як мінімум їх вдвічі дорожче. Тобто це сто відсотків дохід, тому я думаю, що цей ринок тільки хоч і починається, але є дуже обіцяючим.
Ну, регулятор вважає, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ми таки станемо членом органів асоціації.
І
Ну, двадцять п'ятий рік вже скоро.
Це вже близько, звісно, це дуже близько.
це, це вже через два місяці.
<laughs> Тому звучить дуже оптимістично.
Так, і важлива ще така зміна була – це забезпечення можливості виходу з групи гарантованого покупця. Всі знають, що у нас сектор дуже активно розвивався альтернативної енергетики, починаючи там до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року.
Угу.
Це зумовило накопичення боргів у гарантованого покупця перед сектором. І щоб вийти якось з цієї ситуації, були запроваджені нові механізми стимулювання розвитку альтернативної енергетики. Я думаю, ми про це ще теж сьогодні детальніше поговоримо.
Ну, давай зразу перейдемо до цієї теми. Прямо зараз.
І там дуже важливий такий момент, я би ще додала, що можна не просто вийти, але повернутися назад і зберегти свій зелений
А, це також, да, це
Так, друзі, давайте про гарантованого покупця і про ці балансуючі прямо зараз і поговоримо.
тариф.
Для тих, хто в бізнесі, для них тема зрозуміла. Вони все знають, працюють, вже відчули на собі всі переваги нового регулювання. А для тих, хто тільки думає про інвестиції в зелений сектор, давайте трошечки привідкриємо цю завісу, так, і розповімо, що ж таке цей зелений тариф. Нагадаємо трошки коротку історичну довідку. Я дуже швидко це зроблю, потім передам пас тобі, Олександре, і ти роз'ясниш більш детально. Тобто, давайте згадаємо, багато років назад Україна захотіла розвивати зелену енергетику. Ну, тому що це потрібно було робити. Давайте будемо чесними, тоді бажаючих інвестувати в цей сектор на фоні чудово працюючої атомної енергетики, теплової генерації, відсутності обстрілів, ну, не було достатньої кількості бажаючих інвестувати в такі дорогі проекти, які невідомо чи окупляться і так далі. Україна як держава повинна була зробити перший крок для того, щоб зацікавити інвесторів рухатися в цьому напрямку. І був тоді запропонований такий тариф, який назвали «зелений тариф». Його суть полягала в тому, що він був дорожчим, ніж звичайний тариф, для того, щоб ті, хто побудував електростанції з відновлювальних джерел, були зацікавлені їх розвивати, інвестувати і заробляти трошки більше. Так?
Якщо я не помиляюсь, він був найвищий в Європі в той час.
Гарантовано. Звичайно. Зараз ми...
зафіксований в євро. <laughs> Важливо.
Так, так, ну бачите, такий ну, сміливий крок, але цей сміливий крок ми сьогодні можемо говорити, багато критикували, ви знаєте, що були з цього приводу великі там проблеми, потім Україна не змогла виконувати свої зобов'язання, але знову ж таки я мушу тут відмітити, що не дивлячись на те, що стало зрозумілим, що це економічний дисбаланс, Україна гідно вийшла з цієї проблеми, вона застосувала процес медіації і за допомогою, в тому числі, енергетичного спів...
Це.
Energy Community, енергетичного співтовариства в Європі, провели медіацію між інвесторами, між гравцями ринку і державою, знайшли рішення, підписали меморандум, який намітив шлях до виходу з ситуації, що склалася, адже інвестиції вже зроблені, об'єктивно грошей немає, щоб розрахуватися, треба знаходити якісь шляхи. І ці шляхи були знайдені, і сьогодні ми вже з вами маємо закон, про який ми вже говорили раніше, який впровадив цілу низку послаблень, дерегуляцій. І сьогодні ті, хто перебував на зеленому тарифі, вони були його до змін, вони були його заручниками, тому що вони, якщо би вийшли з цього зеленого тарифу, то все, вони би втратили вже можливість на нього повертатися і тому подібне.
То втратили б його.
У нас в Україні діє єдиний гарантований покупець, це державне підприємство, який, скажімо так, і виступав тут покупцем і платником цього зеленого тарифу. Що ж відбулося далі, що змінилося? Ось зараз, Олександре, прошу тебе і роз'яснити.
Е, да, тобто у нас були прийняті зміни, які забезпечили можливість вийти з балансуючих груп гарантованого покупця, тобто вийти і почати продавати електроенергію на ринку вільно. Але можливість повернутися назад також забезпечена. Це було одне з питань, яке турбувало всіх тоді, коли цей закон був тільки прийнятий. До нас дуже багато клієнтів зверталось з питаннями, як, як же, чи дійсно ми зможемо повернутися, які будуть механізми тощо. Ось і на сьогодні у нас є декілька доступних варіантів альтернативи. Ну, по-перше, треба сказати, що зелений тариф уже не є опцією для нових проєктів, він уже для нових великих проєктів закритий, лише діє для домогосподарств. Для великих інвесторів у нас є механізм ринкової премії, так званий feed-in premium.
Це цікаво, тому що виходиш і що далі?
Е, так, у нас є такий механізм, як контракти на різницю, які надаються за результатами аукціонів, і також є такий механізм, як net billing. Да? Якщо говорити про ринкову премію, це та сума коштів, яку гарантований покупець доплачує виробнику електроенергії у випадку, якщо ціна на ринку нижча, ніж зафіксована. Що стосується механізму контрактів на різницю. Контракти на різницю – це інструмент, як більше фінансовий, заключається в тому, що виробник укладає з державою контракт, де фіксується певна ціна, і далі продає свою електроенергію на ринку, і в залежності від того, чи ця ціна на ринку вища або нижча, виробник або сплачує компенсацію в державу, або отримує таку компенсацію від держави. Мінусом цього механізму є те, що з'їдається певна маржинальність, але тим не менше цей механізм існує. І механізм net billing – це знову ж таки можливість отримати кошти тим бізнесам і виробникам, які будують свої проекти для самозабезпечення.
і надлишок продають в мережу.
Колеги, наскільки я знаю, зараз борг гарантованого покупця перед виробниками електроенергії зеленим тарифом становить приблизно тридцять шість мільярдів. І який стан зараз з цими розрахунками і що слід очікувати далі?
Ситуація дійсно є критичною, але це є наслідок перекосів на ринку, який ми тільки що обговорювали, і ті проблеми, які ми тільки що називали, тобто дисбаланси і так далі в економічних підходах. Те, що зараз виправляється, те, що зараз буде виправлено впровадженням оцих нових рішень, про які говорив зараз Олександр, і про які ми ще поговоримо зараз. Але я мушу підтвердити, що в, на, в роботі нашої фірми є дуже багато судових кейсів, коли ми вимушені працювати в інтересах наших клієнтів та стягувати таку заборгованість гарантованого покупця. І я мушу сказати, успішно. Ми є одними із перших, хто на рівні Верховного суду для одного з наших клієнтів отримали позитивне рішення. І сформували судову практику.
Ми, по суті, сформували цю практику.
Так, ми дуже пишаємося цим, що змогли добитися такого гарного результату для наших клієнтів. І таких справ зараз є багато. Наша судова практика, оскільки енергетичний сектор, він охоплює різні види діяльності, і в тому числі є потреба в судовому захисті, що ми теж робимо дуже ефективно і якісно. Наша судова практика зараз прям має велику кількість таких кейсів, які ми успішно завершуємо для наших клієнтів через стягнення.
Всі ці технології зберігання – це, можна сказати, новітні технології, і наше регулювання не зовсім встигає за ним, але вже певні кроки робляться. Зокрема, влітку цього року було прийнято регулювання, яке розблокувало проведення аукціонів на допоміжні послуги, це те, на що ви казали, на послуги, які надаються для балансування, регулювання частоти тощо.